Шановні, подивимось, що по PS Plus Extra нас чекає у жовтні. Ігри будуть доступні 17 жовтня. Перевірте підписку на канал і ставте вподобайку. Gotham Knights. Нещодавно додана до Game Pass і випущена майже рік тому, це екшон RPG, розроблена Warner Bros. Games Montreal і опублікована Warner Bros. Games. У ній розповідається про пригоди родини Бетмена, серед якої персонажі Nightwing, Batgirl, Робін і Червоний Капюшон. Бетмен мертвий, візьміть на себе роль нових лицарів Готема, грайте як один з бет-нащадків поодинці або з іншим гравцем у кооперативному онлайн режимі на двох, щоб захистити Готем і перемогти злочинців. Реліз в грі був дуже поганий і в цілому баланс в грі поганенький. Та вона швидко набридає, але по підписці я б спробував з кимось побігати. Але дивно, що персонажів четверо, але грати можна тільки вдвох. The Dark Pictures Anthology House of Ashes. Третя частина антології темних картин і, мабуть, найвдаліша з них. Вона переносить нас в Ірак наприкінці війни, поки спецназ шукає зброю масового ураження, вони натрапляють на шумерський храм, наповнений моторошними істотами. Тут також є онлайн-кооператив, який дуже круто грати вдвох, і щиро раджу знайти з ким спробувати цей досвід на власній нервовій системі. Це дуже цікава інтерактивна горор-пригода з розгалудженою історією, на фінал якої впливають всі ваші рішення і невдачі. Також у грі є локальний режим «Ніч кіно», де можна грати до 5 гравців, передаючи геймпад. І, звісно, можна грати самому, але це значить сильно обмежити власний ігровий досвід. Я особисто вже знаю, з ким буду грати, а якщо хочете, щоб я це ще й пострімив, напишіть про це. Disco Elysium The Final Cut. Це максимально рольова гра. Реліз відбувся у 19-му році на ПК, а в 21-му році версія The Final Cut вийшла і на консолях. Ви граєте за поліцейського з амнезією, який збирається розслідувати вбивство. Звучить дивно? Ви не уявляєте наскільки. Ігролад зосереджений на діалогах, де у вас є безліч варіантів, щоб сформувати персонажа гри так, як ви хочете. Відігруйте чесного копа, який хоче стати краще після важкого запою. Він керується логікою і знанням. Чи може краще копа-атлета з наркотичною залежністю, який розкручує свідків за допомогою внутрішнього чуття і тиску. Вся гра – це величезна кількість діалогів, є діалоги з внутрішнім я, з предметами та абстрактними поняттями. А ще можна померти від незручного стільця. Це все на мапі, по якій доведеться побігати з великою кількістю інтерактивних об'єктів. А ще у гри відмінний гумор і цікава історія. Far Changing Tides занурить вас у пригоду на борту корабля, керованого хлопчиком, де вам доведеться розгадувати головоломки, щоб просуватись далі. По першому погляду ви вже можете зрозуміти, чи ви любите такий жанр чи ні. Тайтл вийшов у 22-му році на ПК і консолях. Його розробила незалежна студія Okomotive. Gungrave Gore. Це невдала спроба відродити серію слешерів. Вийшло посередньо і краще вже пограти в п'яту частину Devil May Cry. Ви, звісно, можете бути іншої думки.
Elite Dangerous – крутий і масштабний космосимулятор. Галактика просто величезна, і ви дійсно можете бути першим відкривачем в якійсь далекій-далекій сонячній системі. В грі є можливість бути торговцем, найманцем, шахтарем, контрабандистом, піратом або просто возити туристів. Хтось вигадує свої власні види діяльності, наприклад, паливні щури, група рятівників, які допомагають тим, хто не розрахував кількість палива і застряг десь у безлюдній системі. На жаль, останнє велике оновлення, яке додало можливість гуляти ніжками та шутер-механіку, на консолі не додали через слабкість минулого покоління, тому подальший розвиток проєкту на консолях під питанням. Dead Island Definitive Edition. Та сама еталонна перша частина, яку трохи освіжили для PlayStation 4 у 2016 році. Це чудовий зомбі-екшен від першої особи, який кожен поціновувач жанру повинен був спробувати, але у 23-му році механічно грається і виглядає вже не так приємно. Але якщо ви недосвідчений гравець у цьому жанрі, то можете і не помітити. Alien Isolation. Ще один горор, але на цей раз однокористувацький із видом від першої особи, що робить його ще більш лякаючим. Всесвіт легендарної кінофраншизи «Чужі». Ви і здоровенний ксеноморф граєте у схованки у замкнутому просторі космічної станції. Можливо, це саме те, за чим ви хочете провести темні осінні вечори? Для любителів жанру топ. А мене навіть не просіть, в світі не вистачить м'яти, щоб мене потім заспокоїти. А також у підписку потрапить Hades Souls, ізометричний Souls-like з цікавим візуалом, який має непогані відгуки, а також атмосферна пригодницька гра Rocky. А ось 4 нікому не потрібні гри для Deluxe. Як бачимо, виток про другу частину останніх з нас не виправдався у цьому місяці, тому що гра обов'язково рано чи пізно потрапить у підписку. Але в цілому нові ігри у підписці цього місяця мають достатньо цікавих назв, тому думаю, ми нарешті зламали тенденцію з жахливими роздачами. Я особисто пограю в House of Ashes, можливо спробую Gotham Knights, а Elite Dangerous і Disco Elysium в мене і так є. Ну що, згодні, що роздача на цей раз гідна, чи все ж таки знов не те? Зверніть увагу, що якщо ігри у вас вже є, це не робить їх гіршими. Не забувайте підтримувати українську армію. В описі є посилання на банку, яку я завтра відправлю на збір Притули. Хочете, можете долучитись і добити до 1000. А можете одразу відправити на збір фонду, тут для мене виключно символізм. А з вами був Лакісан, який піде далі лікуватись, а вам хай щастить і не хворійте.